Вітаю! Продовжуємо подорожувати розділом науки про мову під назвою фонетика. І на сьогоднішньому занятті ми з вами повинні розібратися із тими процесами, які відбуваються у потоці мовлення із групами приголосних. А саме сьогодні ми з вами повторимо, що таке асиміляція, дисиміляція, і на прикладах розглянемо асимілятивні і дисимілятивні процеси, які відбуваються в групах приголосних. Зупиняємося на тому, що вже було вивчено нами трошки раніше. В п'ятому класі, повторено в дев'ятому, і от зараз ми з вами знову ж таки зупиняємося на цих процесах. Пригадаємо оці хвостики, про які говорили в п'ятому класі. Це форма давального або місцевого відмінка іменників першої відміни. В давальному місцевому відмінку тут записано, як ми з вами повинні писати хвостики цих іменників, а тут як ми з вами вимовляємо. Лозці, лозці. Так ми вимовляємо, але пам'ятаємо, що це сумнівний приголосний, і ми можемо легко перевірити ложечка, наприклад, або ложок, наприклад, для того, щоб чітко знати, яку букву треба писати. Тому що в українській мові не так, як чується, так і пишеться. І саме фонетика спростовує цей постулат. Далі, там, де у нас отакий хвостик і приклад нам слова лисичці, ось точно так же, ми з вами бачимо, що точно так же, як і в цьому випадку, наступний приголосний впливає на попередній і робить його подібним собі. Тобто тут однаковий звук, який злився в подовжений звук лисиці, лисиці. І ще один хвостик ми з вами пам'ятаємо, і приклад мишці, мисці. Так пишемо, так вимовляємо. І якщо ми з вами порівняємо, як ми з вами чуємо, вимовляємо це слово, як ми його пишемо, то різниця наявна. Далі, наступний момент – два хвостики, які пов'язані з дієсловами. Пам'ятаємо про цей хвостик, в якому дуже часто пропускаємо знак м'якшення, і цей хвостик, в якому навпаки намагаємося дописати знак м'якшення. Точно так же, коли ми вимовляємо у потоці мовлення, один звук впливає на інший і робить його подібним собі. Тому маємо ось таке якраз вираження цього звука. Точно так же тут. Свистячий звук впливає на шиплячий і робить його подібним до себе. Точно так ми з вами вимовляємо. Наприклад, миється, миєся. Можете вимовити самостійно для того, щоб відчути, як воно відбувається. Дуже часто відбувається асиміляція звуків за дзвінкістю. Що це означає? Наступний дзвінкий звук впливає на попередній глухий і робить його дзвінким, тобто одзвіншує його. Футбол. Таке трапляється дуже часто не тільки в українських словах, але й в словах іншомовного походження. Приклад якраз із англійської мови. І ще одне чергування, ще одне, перепрошую, ще один асимілятивний процес, який ми розглядали раніше, це якраз вплив м'якого звука на твердий звук, і цей твердий під впливом цього м'якого, який йде далі за нього, знову ж таки робиться теж м'яким. Український, чому взяла саме це слово? Тому що дуже часто, як чуємо, так і пишемо, і це призводить до помилок, коли знак м'якшення стоїть на тому місці, де він повинен стояти за орфографічними нормами. Його пишуть після букви Н. Чому? Ну, тому що, як чуємо, так і пишемо, вважають більшість. Український, український, і людина, забувши про правило, звичайно, пише там якийсь знак. Чого робити не слід. Отже, це ми пригадали те, що знали ось до цього уроку про асимілятивні процеси в групах приголосних. Сьогодні ми, звичайно, розширюємо свої знання, от, і будемо говорити насамперед про те, на які групи поділяються ці асимілятивні процеси, в зв'язку з чим, і поговоримо більше про те, що таке дисиміляція, ще введемо до свого понятійного словника такі терміни, як протеза і метатеза. Отже, асиміляція і дисиміляція – це терміни іншомовного походження. Асиміляція означає уподібнення, значить дисиміляція – це протилежний процес. Уподібнення – то розподібнення. Спочатку ми з вами будемо говорити про асиміляцію, тому що ми вже з вами про неї почали говорити. Отже, асимілятивні процеси поділяються на три групи: за дзвінкістю і глухістю. Сьогодні було представлено слово «футбол» і ще слова «боротьба», «вокзал». Отже, ми бачимо з вами тут іншим кольором визначено якраз група приголосних, у яких відбувається асимілятивний процес, і далі, як звучить той звук, який буде змінюватися. Боротьба. Вимовте, і ви відчуєте. Далі слово «вокзал». Дуже часто в іноземних словах, які ми не можемо ніяк перевірити, ось за допомогою правила сумнівного приголосного, тобто змінити їх так, щоб після букви, в якій ми сумніваємося, йшов голосний звук, і це була сильна позиція для приголосного. На жаль, таких слів багатенько в українській мові, тому їхній правопис ми з вами просто запам'ятаємо.
Точно так же, те ж саме відбувається. Тут ми бачимо з – це дзвінкий приголосний, який впливає на попередній глухий приголосний і одзвінчує його до того звука, який з ним в парі виступає. Пам'ятаєте, г, к. Ми, ми вимовляємо вокзал, але повинні писати букву К, і це запам'ятати треба. Вокзал, екзамен, точно так же. Але для того існують правила, тим паче випадки з правил, які ми повинні запам'ятовувати. Це у нас з вами була асиміляція за дзвінкістю. Коли відбувається асиміляція за глухістю? Найчастіше це в префіксах. Коли ми швидко вимовляємо слово, ось, то у нас може оглушуватися префікс, який в кінці має «з», роз, без, ось ми з вами можемо мати «з», «с», точно так же. Другий тип асиміляції – це асиміляція за місцем і способом творення звуків. Ми не будемо зараз пригадувати, де у нас, на які поділяються групи приголосні там, за місцем творення, за способом творення. Просто ви на прикладах зараз побачите, як це відбувається. Принісши, шиплячий звук впливає на свистячий і робить його подібним до себе. Вагаєшся, сьогодні ми з вами повторювали це тільки на іншому дієслові, заквітчати, ось в таких, такій групі приголосних, ось Т втрачає свою особливість і збігається з Ч. Ми будемо вимовляти Ч подовжене, заквітчати, заквітчати. І корице, точно так же нещасний Т знову втрачає свою особливість і уподібнюється Ц, корице. Тобто ви зараз прослідковуєте тільки ті групи приголосних, у яких можливі такі асимілятивні процеси. І вже сьогодні згадувалася ця асиміляція, це третій підвид її – асиміляція за м'якістю і твердістю вимови звуків. Ось, ми говорили вже про це, коли наступний пом'якшений або м'який звук впливає на попередній і робить його теж м'яким. Приклад: цвях, ць, цвях. Ось. М'якого знака тут у нас немає після це, і ми з вами розуміємо, чому після букви не ставимо м'який знак, а чому відбувається асимілятивний процес, теж розуміємо. Кузня. Можна дуже часто побачити, що люди пишуть з м'яким знаком, тому що так, як чується, так і пишеться. Ми з вами розвінчуємо цей давній міф на своїх уроках. Ну що ж, тепер, визначив, повторивши, визначивши для себе якісь, можливо, нові моменти, нам слід звернутися до практичних завдань для того, щоб прослідкувати якраз оці от асимілятивні процеси в конкретній групі звуків. Перед вами слова журиться, вітчизна, піщаний, змагається, з жалем, рюкзак. І нам треба визначити, що ж за асимілятивні процеси відбулися у цих словах.
Я думаю, що ви вже, повторивши і трошки більше дізнавшися про цей процес, можете з легкістю визначити, в яких групах відбувається. Журися. Сьогодні ми з вами говорили про хвостики дієслова. Пам'ятаємо, що свистячий впливає на шиплячий і робить його подібним до себе. Ось, так ми вимовити не можемо, ну тільки що окремо ці звуки. А так у нас буде один, у цій групі приголосних буде один подовжений приголосний с. Тч. Теж пам'ятаємо, говорили сьогодні, згадували сьогодні про цю групу приголосних. Знову ж таки, Т свої особливості втрачає, і ми з вами вимовляємо вітчизна, ч подовжений. Піщаний. Тут трошки складніше, ось ми потім з вами перейдемо на ту дошку, і я покажу. Ну, утворене воно від слова пісок, далі ось сич, потім шич, і, в принципі, ці два звуки зливаються в букву щ. Змагається, теж говорили сьогодні про цей хвостик дієслова, замість цієї групи приголосних вимовляється ці подовжений. Далі, дуже цікавий момент, тому що ми говоримо не тільки про конкретні слова, а взагалі про поведінку звуків у потоці мовлення. Це може бути словосполучення, це може бути речення і так далі. І ось тут ми з вами бачимо прийменник із іменником наступним жалем, якщо ви вимовите швидко жалем. Звук з зникає, він асимілюється до ж. Тобто ми з вами будемо вимовляти, ось якщо нам трапиться вимовляти саме таке сполучення слів, будемо вимовляти ж подовжений. І слово рюкзак дуже схоже на слово вокзал і на ті процеси, які відбуваються в тому слові, це теж іноземне слово. І тут якраз ось в цій групі приголосних у нас будуть відбуватися асимілятивні процеси, коли з впливає на попередній глухий і одзвінчує його. Рюкзак до звука г, про який ми з вами вже згадували під час розбору класифікації приголосних звуків. Завдання номер два. Змініть слова таким чином, щоб у них відбувалася асиміляція за м'якістю. Сонце, весна, злий, розлогий. Нам або треба змінити це слово, тобто в іншій формі його поставити, або підібрати спільнокореневе, для того, щоб ну, насамперед став м'яким оцей звук, щоб він потім міг вплинути саме на попередній. Ну, наприклад, сонця, сонця поставили в родовий відмінок. Ці став м'яким перед буквою Я і пом'якшив попередній приголосний, уподібнив його собі. <clears throat> Далі, весні можемо теж поставити в давальний відмінок, наприклад, щоб ні став м'яким, а не твердим, як він у нас зараз є. Або весняний чи весняний. Точно так же, ні перед я теж буде, перед і, перед я звуки м'якшають, і ось точно так же ні впливає на ці і робить його подібним собі. Весні, весняний. Злий – злість. І що цікаво, в слові злість буде в двох місцях, в двох групах приголосних якраз асиміляція за м'якістю. Перша буде тут злі, з, лі, а друга буде у суфіксі с, ті. Ось такий цікавий момент. І розлогість, точно так же утворимо такий же іменник третьої відміни від слова розлогий. Точно так же, як і в слові злість, у нас буде відбуватися асимілятивний процес у сполученні звуків с і ті. Твердий с під впливом м'якого ті стає саме таким, теж м'яким. Повертаємося до теоретичного матеріалу. Це ми з вами розглянули приклади асиміляції, тобто уподібнення звуків. А тепер дозвольте розказати, що ж таке дисиміляція, тобто, що це протилежний за значенням процес, це одне, але як же він проявляється саме в українській мові, проявився. Розподібнення звуків. Тоді, коли людині важко вимовляти, і людина... Це процес відбувається дуже довгий час, це не десять років, не рік, це, можливо, і століття відбувається для того, щоб мова могла засвоїти саме таку вимову звуків або груп звуків і так далі. На минулому уроці ми з вами говорили про те, що в деяких словах не відбулося чергування приголосних. Рука, ручний, пам'ятаєте, це в словах рушник, соняшник, мірошник і так далі. Так ось вам якраз приклад розподібнення, тобто дисиміляції. Тому що ручник вимовляти важче, сонячник вимовляти важче, і тому ось розподібнилися ці звуки. Далі, слово «хто» в українській мові – це похідне слово від давньоруського «кто». Українцям важко вимовляти «кто», ось, тому замінився звук і засвоєний українською мовою саме так. І в деяких дієсловах, ну, на кшталт плести, мести, прясти і так далі. Якщо розписувати, не хочу просто заморочувати вам голову, то в давній мові тут треба було вимовляти два звуки, тобто подовжений звук плетти, метти, прясти. Це нам було не важко вимовляти, незручно. Так що асиміляційні, дисиміляційні процеси полегшують вимову груп звуків, це перше, і слугують для того, щоб нам було зручніше вимовляти. Тобто все робиться для зручності мовця. Інколи полегшують, але інколи, особливо в орфографії, заплутують. Тобто щось роблять легшим, а щось важчим. Звичайно, що цими процесами пов'язана орфографія, тому що ми не так, як чуємо, так пишемо, це зрозуміло. І сьогодні ми повторимо декілька орфограм. Про сумнівний приголосний вже згадували, минулого уроку повторювали чергування УВ, пам'ятаєте, і ще сьогодні повторимо орфограму подовження і подвоєння приголосних.
Перед вами текст, ви бачите, що треба вибрати правильний варіант із дужок, от, і записати ці слова. На прикладі цього тексту ми з вами якраз і повторимо ці орфограми. Можна зупинити відео, виконати завдання, не переписувати все, тільки ті слова, в яких наявні орфограми, і потім повернутися для того, щоб перевірити. <clears throat> Давайте перевіримо те, що вийшло. Перше слово «віддатися». Тут у нас відбувається збіг двох приголосних, які на письмі позначаються двома літерами. На літеру «Д» закінчується префікс, і з літери «Д» починається корінь. П'ятий клас, сьогодні просто трапилося таке слово. Далі серця. В цій групі приголосних відбувається спрощення. Звук «Д» випадає і тому немає тієї літери, яка передає цей звук. Дуже часта помилка у письмових роботах. Минулого разу ми з вами говорили про правила чергування У, В. В цьому якраз моменті повинні вибрати В, тому що після голосного перед наступним приголосним, і це приголосний не В і не Ф. Далі йдемо. Тих учителів. Тут інша ситуація. Між двома приголосними вибираємо тільки голосний У, який на письмі передається літерою У. Слово «щастя». Звикли до того, що в іменниках середнього роду на «я» повинно бути подовження приголосного, яке передається двома літерами на письмі. Але в правилі між голосними звуками, а у нас між приголосним і голосним. Тому подвоєння літер внаслідок подовження приголосних не відбувається. Між голосним приголосним, сьогодні вже говорили про цей момент, вони всі. І наступний приголосний не В і не В, Ф, тому ми вибираємо букву В і записуємо. І старанними. Це прикметник. У прикметниках, які означають перебільшену ознаку і наголошений мають суфікс, пишеться дві букви Н. От заодно пригадали і декілька правил, які пов'язані з такими основними орфограмами. Надалі будемо виконувати ще тестові завдання, там теж повторимо ще деякі правила. Наступний момент – це два нових поняття для нас – метатеза і трошки далі буде протеза. Що таке метатеза? Метатеза – це такий процес, коли для того, щоб нам знову ж таки зручніше було вимовляти якусь групу приголосних, вони міняються місцями. От, змінюються, можуть помінятися місцями. І, як приклад, це такий класичний приклад, у підручниках подається слово «бондар». Бондар, бондарство – це якраз давнє ремесло, пов'язане із виготовленням діжок. От. Ну, можна зупинити відео, прочитати для себе текст. Раніше люди вимовляли боднар. Чому? Тому що це слово походило від давньої назви діжки бодна, Ось, і звідси людина, яка виготовляла її, називалася боднар. Але якщо вимовляти боднар, боднар, нам якось важко вимовляти, ну щось нам заважає, нам треба як ото бігуну на дистан... на дистанції із перешкодами долати перешкоду. І тому в процесі мовлення ці звуки помінялися місцями. І так стало вимовляти зручніше. І на сьогоднішній момент ми з вами маємо в літературній мові отаке от якраз слово бондар. І нам дійсно легше вимовляти боднар, бондар, боднар, бондар. Ось ви вимовте кілька разів і відчуєте, що дійсно вимовляти другий варіант набагато легше. Хоча первісний варіант залишився у деяких діалектах. І якщо ви подорожуєте Україною, то можете почути і саме таку вимову слова. Отже, це метатеза для зручності, коли міняються місцями. Тому от інколи, коли чуємо від людей, наприклад, трамвай або трамвайка, ну ті, хто живуть, жили в Маріуполі, ті знають, про що йдеться, ось про центральний ринок і якраз про місце уздовж рейок, де були торгівельні ятки. То ви розумієте, про що. Людині важко вимовляти трамвай. Зараз я просто повільно вимовила, тому от, якщо швидко, то, звичайно, ну, заплутуєшся якось, язик заплутується. І тому людина, ось використовуючи мовний потік, вона для себе трошки змінює цей звук. Зрозуміло, що поки що воно не засвоєне, тобто воно не є нормою, але це просто от показ того, що фонетика і фонетичні процеси – це те, що змінюється протягом часу. Звичайно, на все потрібен час. І протеза – це приголосний звук, який виникає на початку слова, перед голосним. Якщо порівнювати ці слова, які ви зараз бачите як приклади на екрані, з іншими мовами, то ми з вами розуміємо, от де ж цей приголосний звук. Горіх. Приголосний, який приєднався до голосного Г. Вухо В. Вулиця В. Приєднався. І от якщо ми з вами візьмемо жіноче ім'я Ганна, а маємо варіант Анна, і деякі зараз, називаючи дівчинку, записують у її документах саме Анна. І пригадаємо, що одну із доньок Ярослава Мудрого звали Анна Ярославівна. Ось, тобто, значить, на той момент, коли жила ця жінка, тоді ще не було цієї протези звука Г, тобто звук Г не приєднався. Інакше б її звали Ганна Ярославівна, правда? А так ми з вами знаємо із історії як Анну. От такий цікавий момент. Тобто можна прослідковувати навіть коли цей Г приєднався до, тобто коли з'явилися імена із цим приставним Г.
Врешті-решт ми з вами дійшли до тестового завдання, до деяких тестових завдань, які пов'язані із сьогоднішнім нашим матеріалом, із тими орфограмами, які ми з вами повторюємо під час сьогоднішнього уроку. Отже, дозвольте представити вам тест, який є одним із таких, об яких спотикаються абітурієнти, складаючи національний мультипредметний тест. Це якраз тест, який пов'язаний з сьогоднішнім нашим заняттям, а саме із асимілятивними процесами, які відбуваються у потоці мовлення. Однаковий звук позначають букви, виділені в окремих словах речення. Далі ви бачите ці букви. Ось вам треба знайти правильний варіант, основуючись на тому, що ми з вами сьогодні розібрали. Правильна відповідь – це варіант В. Зніяковіло озвучує свою просьбу подружці. Перед н м'яким з теж пом'якшується, з. Запам'ятали звук. Далі просьбу. Перед наступним дзвінким приголосним сі глухий теж стає дзвінким. З точно так же. І подрузці. Сьогодні ми з вами говорили про такий хвостик іменника. Згадували його з п'ятого класу. З, з, з. Однаковий звук позначають підкреслені букви, однаковий звук. А чому букви різні? А тому що ми говоримо про звуки, а не про букви у мовленнєвому процесі. На ці звуки вплинули звуки, які знаходяться навколо них. Далі перевіримо інші варіанти. Старенький вокзал тихенько зітхав уночі. К, К. А тут ми з вами знаємо, під впливом звука З, звук К стає Г. І це різні звуки К і Г. Неоднакові звуки позначають підкреслені букви. Далі варіант Б. Н, Н, кінця перед наступним приголосним відбувається асимілятивний процес. І вражень теж Н. Н, Н, Н. Різні звуки. І варіант Г. Товаришці, сіці. Сьогодні ми з вами говорили про цей хвостик С. Спів перед наступним пом'якшеним Пі, С теж стає м'яким. А тут С. Нічого на нього не впливає. Сі і С – це різні звуки. Друге завдання пов'язано з орфограмою. З правилом про чергування з, із, зі. Ми минулого уроку говорили про У, В чергування. Ось і є схоже на це чергування. Ну, тепер сьогодні є можливість повторити і це правило, яке пов'язане з чергуванням з із зі. Треба поставити з на місці пропуску в рядку. Виїхали з Сваляви, знімок екрана, прийшла мною сторінка зошита. Для того, щоб вам легше було вибрати, я тут приєднала правила.
Приготувала з овочів, перед голосним використовуємо прийменник «з». Гуляла із собакою. Перед наступним словом, яке починається звуками з, с, ц, ч, ш, вибираємо із. І неважливо, що попереднє слово буде закінчуватися, наприклад, на голосний. І зі вибираємо тоді, коли наступне слово починається з двох приголосних, першим із яких іде приголосний с, з або ш. Тепер можна вибирати. Я думаю, що ви дуже просто, сходу просто вибрали правильний варіант. Це варіант Б. Знімок з екрану. Знімок з екрану. Виїхали зі Сваляви, два приголосних, перше с. Прийшли зі мною. Особовий займенник я особливий, тому що в орудному відмінку ми використовуємо зі перед мною для того, щоб розділити три приголосних і для милозвучності, і для зручності вимови. І варіант Г – сторінка із зошита. Чому із? Через те, що далі слово починається з приголосного, і цей приголосний з. Сторінка з зошита нам вимовляти важко. А ці правила якраз основані на милозвучності української мови. І третє завдання у нас пов'язано з сьогоднішньою орфограмою, яку ми частково повторили вже у тексті і тепер безпосередньо повторюємо в тестовому завданні. Подвоєні букви треба писати в усіх словах рядка. Вибирайте правильний варіант і потім прокоментуємо це правилом. Правильний варіант – це варіант А – стаття. Відразу згадуємо правило. В деяких іменниках першої відміни відбувається перед закінченням подвоєння літер. Наприклад, стаття, вже яка згадана, рілля, суддя, Ілля і подібні. Савці. Без правила треба запам'ятовувати такі слова, де відбувається якраз подвоєння букв. Це на кшталт савці, бовваніти, ввічливо, ввімкнути і так далі. Затишшя. Сьогодні ми вже з вами повторювали це правило. В іменниках середнього роду на я між голосними відбувається подовження приголосного, яке на письмі передається двома літерами. Беззвучний, префікс на «з» і корінь починається із «з». Збіг двох приголосних на письмі передається двома літерами. Розглянемо інші варіанти. Варіант Б неможливо через слово гусеня. Ми звикли з вами постійно говорити правило між голосними звуками в іменниках середнього роду на я і так далі. Так, тут у нас з вами голосні звуки, але не буде подовження приголосного, тому що є правило виняток для іменників, які означають маленьких істот, іменники середнього роду четвертої відміни, не відбувається подвоєння літер у них. Це слова гусеня, кошеня, слоненя, мавпеня, тобто утворіть будь-який іменник і будете мати якраз приклад такого слова. Варіант В неможливо через слово узгір'я, тому що між приголосним і голосним не подовжується приголосний. Тут буде писатися апостроф, і подовження приголосного не буде, двох літер не буде ніяких. І варіант Г у нас через слово повістю, тому що в орудному відмінку іменників третьої відміни, жіночий рід з нульовим закінченням, точно так же, як і правило схоже на оце правило про іменники середнього роду на я. Між приголосним і голосним не буде відбуватися подовження. Якщо б тут був голосний, наприклад, ланню, осінню, річчю, піччю, тоді подовження голосних, приголосних було, і воно передавалося двома літерами на письмі. Таким чином, ми з вами сьогодні занурилися знову ж таки у роботу з приголосними звуками, відомості про них через те, що приголосних звуків більше, ніж голосних, і з ними, звичайно, пов'язано більше процесів, які відбуваються тоді, коли ми говоримо, тоді, коли ми вимовляємо звуки. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що сьогоднішній урок допоможе вам краще засвоїти навчальний матеріал. Будьте здорові, бережіть себе, до побачення!